Люсьєна, принесіть, будь ласка, листи.
І щоб не поїхала моя кукуха, сьогодні я тут, Люсьєна, секретарка. Менше переживаєш за те, що відбувається на фронті у чоловіка, трошки відволікаєшся, пробуєш себе в новій сфері якійсь, знаходиш нові знайомства, дуже близьких людей нових.
Мене просто трошки, трошки, трошки там покидало на фронті, а тут ці події, які зараз в театрі були, вони просто ото весь негатив, воно все витіснило і зараз суперово.
Я хочу, як всі нормальні люди, піднятися наверх цієї вежі і плюнути донизу, як всі туристи. Я неймовірно вдячний. Я неймовірно вам вдячний.
Прояв їхніх емоцій на сцені, це, по-перше, для них самих, ну, якби ліки, по-друге, це місце, де вони можуть зосередити свої зусилля в цивільному житті. Ну і третє, це лишній раз побачити людей, з якими можна поспілкуватися, тому що спілкування для ветеранів це дуже-дуже важливо.
Ваш рангунський лікар просто дурень!
Це неймовірно. Ви не уявляєте, як я хотів почути цю новину.